За порятунком Хогвартсу від жаху Слизерина очікує на Гаррі двомісячна рутина. У місті Літл Вінджін, домі номер 4, повернення до школи чекає він щосили. Усе було би добре, якби не злая тітка, яка про батьків Гаррі казала дуже гидко. Не стримавшись до неї, застосував він чар, і в хмарах загубився великий тітко шар. Та, схоже, спокій Гаррі лише уві снах снився, бо з Азкабану щойно втік скажений убивця. Його ім'я Sirius black, слуга Темного лорда, так само, як ім'я, душа у нього чорна. Одного хоче він – знайти і вбити Гаррі, щоб більше Волдеморту не став той на заваді. До того ж саме він родину Гаррі зрадив, і кодекс друзів йому втім нітрохи не завадив. Проте, як з'ясувалось, це ще не найгірше, бо є у світі дещо у 100 разів страшніше. Створіння, від яких у жилах кров холоне, у подиху у їхньому радість миттю тоне. Створіння ці дементори, варта Азкабану, на Блека полюватимуть вони без перестану. Навколо Хогвартсу їх ціла сотня чатує, від демонів у чорному нічого не врятує. Кажуть, сіквели завжди сідають в калюжу, однак із Гаррі Поттером це не працює, друже. Нашу улюблену історію чари оберігають, бо особливо вона, про це всі в світі знають. До зустрічі пізніше, всім експекто патронум, пригоди дуже скоро чекають на нас знову. Магія всюди з нами, тільки придивися. Ми ще зустрінемось.
Until then,
А доти пустощі вдалися.
Mr. Mad.